Всім привіт! У мене відео по запиту від дівчаток, як закривати еластично край в'язання. Як набирати еластичний край, в мене є відео. Зараз я покажу, як я еластично закриваю край, наприклад, манжета чи край кофточки при в'язанні реглану зверху, наприклад. І так, резиночка в нас один на один. Для того, щоб еластично закрити, я використовую голку, немає значення, чи металева, чи пластмасова, і цю робочу нитку. Але підготовочно для того, щоб розпочати закривати за допомогою голки еластично, я в резинці один на один пров'язую два рядка подвійної резинки, російською мовою полая резинка. Як в'язати цю резиночку, в мене є нижче відео, хто не, хто хоч, не знає чи хоче нагадати. І пров'язуємо два рядочки цієї резинки. Зв'язавши цих два рядочки, ми приступаємо до закриття еластично цього краю. Для цього ми основної нашої робочої нитки залишаємо три довжини, ну, з запасом ще трошечки більше, і відрізаємо від мотка ці ниточки. Далі ми, далі ми беремо голочку, байдуже металеву чи пластмасову, і одягаємо голочку в нитку. Тепер, для того, щоб розібратися, як закривати за допомогою голочки, нам треба пам'ятати основні правила. Перше правило – петлі в нас не перевернуті. Що таке перевернуті, не перевернуті петлі, я думаю, всі знають. Тобто ми слідкуємо, чи за передню ем, стіночку ми беремо з якої сторони, щоб не перевернулося навколо осі своєї ця петля. Друге правило – петлі в нас чергуються лицеві виворотні. Тобто, коли в нас в роботі перша петля йде кромочна, а друга виворотна, ми умовно оцю першу петлю вважаємо лицевою, тому що за нею йде виворотна. І ми її будемо прошивати як лицеву петлю. Третє правило – завжди при е, тому, як ми будемо протягувати голочку, на початку в нас знімається рівно одна петля. Чи лицева, чи виворотна, знімаємо одну петлю. Не лишаємо обидві з тою, що прошиваємо. Не знімаємо дві, не знімаємо, не, не залишаємо ні одної, щоб не знімати. Ми завжди знімаємо одну петлю перед початком. Четверте правило – затягуємо впритик. Коли ми прошиваємо, нам потрібно підтягнути ниточку впритик. Не потрібно прикладати додаткову силу, щоб вона аж рипіла на самій спиці. Просто затягуємо до упора впритик і не залишаючи її в такому розхлябаному стані. П'яте правило – нитка в нас завжди працює під е, спицею. Тобто, е, чи ми працюємо з лицевими, чи ми працюємо з виворотними петлями, ниточка в нас гуляє тільки наперед і назад під спицею. У нас не може бути такого, щоб нитка перекидалася чи з однієї сторони, чи з другої через верх спиці, лише під спицею. І ще одне правило, одне з головних, коли ми прошиваємо лицеві петлі, ми їх прошиваємо на лицевій стороні. Коли ми прошиваємо виворотні петлі, ми їх прошиваємо на виворотній стороні голочкою. Перша петля в нас кромочна, вона ж лицева. Ми її знімаємо і працюємо з наступною лицевою. В нас це через одну, тобто це друга петля, але лицевою вона є перша. Ми її прошиваємо наскрізь, не перекручуючи, притримуючи оцю першу, так як вона така не зовсім нам зручна, затягуємо її і маємо в роботі другу петлю. Друга петля в нас виворотна петля. Ми її знімаємо, не перекручуючи навколо осі. Ми повинні пам'ятати, що та петля, яка в нас на передній нашій лицевій стороні є робочою виворотною, з виворотної сторони вона є лицевою. Її також перекручувати не можна. Ми знімаємо виворотну петлю і наступна наша в роботі виворотна петля, от оця, ми її повинні так підхопити, щоб вона не була перекручена. Тобто, якщо вона на задній нашій, задня сторона нашої в'язки, оця ця петля, є лицьовою, нам її перекручувати не можна. Тому я її отак зверху зацепляю. І хоч на голці вона є перекрученою, в роботі вона в нас не є перекрученою. І ми її прошиваємо з виворотної сторони. Тепер в нас в роботі знову лицева петля. Ми її знімаємо. І знову в нас наша наступна лицева петля повинна зніматися так за передню стіночку, щоб вона не перекручена була. І прошиваємо до упора.
Виворотна петля. Ми її знімаємо, щоб не перекрутити, відповідно, за цю стіночку. І потрібно ж її нам підхопити не перекрученою. От таким чином. Лицьову петлю ми знімаємо, щоб не перекрутити, і підхоплюємо наступну, тобто другу, яка в нас знову є лицьовою. І затягуємо. Виворотну ми знімаємо. І ззаду за роботою нам потрібно так підхопити, щоб вона нам не перекрутилася з задньої сторони у вигляді лицьової. Прошиваємо. Лицьову петлю знімаємо, щоб вона не перекрутилася, і підхоплюємо її за передню стіночку, знову ж таки, щоб вона не була перекручена. Виворотну ми знімаємо і так другу підчіпляємо, щоб не перекрутила нам петельку виворотну, яка з вивороту виглядає лицьовою. І затягуємо. І так до кінця нашої роботи. Отак виглядає наш еластичний закритий край. В нас що з лицьової нашої сторони, де ми закривали, що з виворотної сторони, всі наші косички йдуть так, ніби вони загортаються нам на іншу сторону. От таким чином виглядає еластичний край. Тепер для порівняння я вам хочу показати зразочок, де ми не робили два ряд, де я не робила два рядки полої резиночки. І це таким чином край більш розтягнутим виглядає. За рахунок тих накидів, коли в'яжеться пола резиночка, вона дійсно йде резиночкою, тому що без нього резинка йде більш розтягнутий вигляд і вона менш тягучіша. От вам різниця між пров'язаними двома рядками полої резинки і не пров'язаними. Оце варіант більш упругіший. Дякую вам всім за перегляди і па-па.